Обласний чемпіонат з силового екстриму на звання найсильнішої людини Кіровоградської області відбувся в Олександрії у суботу шістнадцятого липня. Участь у заході взяло шістнадцять спортсменів.
Представники були і Кіровоградської області, і Полтавської області, Дніпропетровська область була, та був один представник з Азербайджану, який представляв Баку. Спортсмени змагалися в категоріях вісімдесят кілограмів до вісімдесяти кілограмів, категорія вагова до ста кілограмів і категорія понад сто кілограмів.
У ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів перше місце посів Сергій Ткач. У категорії до ста кілограмів перемогу здобув Олег Бояр. А у ваговій категорії понад сто кілограмів золото виборов Олексій Чиж. Родзинкою змагань став виступ спортсмена з Дніпропетровська.
Однією із вправ, яку, в якій змагалися хлопці, це була вправа Arm over Arm. Е, суть цієї вправи – перетягування е, автобуса вагою п'ять тисяч кілограм за допомогою каната. Після проведення цього конкурсу Дмитро виявив бажання, ну він практикує такі елементи шоу, то він цей автобус за допомогою спеціального крепежу протягнув зубами на дистанцію двадцять метрів.
Аби визначити найсильнішу людину Кіровоградської області, спортсмени змагалися у декількох вправах.
Визначення найсильнішої людини були такі вправи, як логліфт. Спортсмени піднімали колоду над собою, вага її якої коливалася від шістдесяти кілограмів до ста десяти, в залежності від вагової категорії. Також була вправа така, як дамбл, це підняття гантелі однією рукою. Вага коливалася від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів в залежності від вагової категорії. Прогулянка фермера на дистанцію п'ятнадцять метрів, вага коливалася від двохсот до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Перекидання покришки вагою двісті сімдесят кілограмів на кількість перекидів, в залежності від вагових категорій, кількість перекидів коливалася від шести до десяти перекидів. Вправа остання arm over arm – це перетягування автомобіля. В, в даному, в даному випадку у нас був автобус вагою п'ять тисяч кілограм на дистанцію п'ятнадцять метрів. Ну, а там ми вже визначали по кращому часу, який показували спортсмени.
Незважаючи на те, що Олексій Чиж став переможцем у своїй ваговій категорії, не всі вправи давалися легко.
Самою складною для мене виявилася вправа дамбл, це підняття гантелі однією рукою. Для нашої вагової категорії була фіксована вага, яка становила п'ятдесят кілограмів. Для, особисто для мене це нова вправа. Я буквально декілька тренувань провів, ну, в підготовці до цього турніру. В цій вправі, ну, Важко було, скажу вам відверто, важко було піднімати однією рукою п'ятдесят кілограмів над собою. Ну, але гантеля підкорилася.
Результатами обласного чемпіонату з силового екстриму голова громадської організації «Сильна Олександрійщина» задоволений. Спортсмени впоралися з поставленими завданнями як в особистому, так і в командному заліку. Єдине, що засмутило – мала кількість глядачів. Попереду у сильних олександрійців чемпіонат України з пауерліфтингу, який планується у жовтні в Олександрії. Олексій Чиж сподівається, що на нього збереться значно більша кількість глядачів та вболівальників.